Друзі мої, всім привіт! Сьогодні я хочу вам розказати і показати про закваску. Хто зі мною давно вже на каналі, то ви знаєте, що ми вже примерно, ну я не знаю, років три, а може навіть вже чотири роки, ми вживали тільки наш домашній хліб на ось такі закваски. Але самі розумієте, яка зараз у нас ситуація. То муки не було, то ще якісь проблеми. В общем, наша закваска, вона просто переграла і ми її, ну, прийшлось викинути, вона просто почорніла. Сьогодні ми робимо нову закваску. Подивилися, є в магазинах мука. Будемо потрошку підкуплювати. Нам потрібна е, цільнозернова е, пшенична, ой, житня і пшенична.
Це житня.
Ця трошки біліша, ця темніша. Потрібно обов'язково дві муки. Або хоча б, щоб у вас була, можна обична біла, тобто не зернова, одну ложечку взяти, але обов'язково, щоб була оця е, житня, бо саму цю закваску квасить жито. Так, вже закваску зробили, значить, дві ложки пшеничної муки, дві ложки житньої муки і додала теплої води, щоб зробилась ось така сметана, бачите, як сметана, ось така консистенція. Ось така повинна бути заквасочка. Тобто ось оце початок, перший день. Закваска ця буде робитись п'ять-шість днів. Тобто десь тільки на п'ятий день вона вже буде
Повноцінна.
повноцінна, да, закваска для того, щоб з неї вже випікати. Тож будемо знімати і покажемо, як зробити цю закваску, бо на тому ще каналі, хоча в мене там купа відео і від закваски до випічки, але все рівно питали. Тож зараз ось якраз відео буде перший день сьогодні. Буду знімати з вами, говорити кожен день і буду показувати цю закваску. Тобто все, зробили ось таку сметанку із нашої муки. Накриваємо марлею чи бинтом, ось так як у мене, зверху резиночка. Якщо не знайдете резиночки, в мене теж не було, ось перчатка резинова, відрізала, і є резинка. Все, буде стояти вона ось тут е, в мене на столі, бо зараз вже похолодало.
І в холодильник її ставити зараз не треба. Все, вона буде стояти на столі. Кожен день її треба підгодовувати. Підгодовуємо мукою. Дві ложки, ну так, як і сам, з самого початку. Дві ложки житньої, дві ложки пшеничної, трошки водички, знов робимо цю кашицю. І це так буде в нас п'ять-шість днів. Кожен день будемо наблюдати за нею, і ви самі потім побачите, як вона буде змінюватися. Тобто буде вона і запах мати кожен раз різний, і ось тут будуть потрошку у нас такі е, бульбашки, да, появлятися.
Бульбашки.
Це вже буде перший признак, що почина, почався вже процес е, бродіння. Ну ось і все. Хотіла розказати вам, що нарешті ми знову починаємо їсти, почнемо їсти наш хліб. Бо зараз ми купляємо ось цей магазинний, але ви знаєте, що такий хліб я підсушую. Тобто в такому виді я його не вживаю. Тобто мої можуть їсти, вони собі їдять, а я його підсушую. Або в мене є, я сьогодні знімала відео, показувала, в мене там зверху стоїть. <laughs> Та не треба її показувати, все одно не видно. Е, така, як вона називається, скажи мені?
Бутербродниця.
Бутербродниця, да. Там є для гриля такі решоточки, то або там підсушую, якщо якийсь бутерброд, або можна, ну, в основному ми ріжемо і в духовку на противень. Так що все, розказала вам про те, який вживаю хліб, і показала, і розказала, що нарешті буде у нас закваска. Ем, мука, подивились, вроді є в магазинах. Надіємося, що будемо живі, здорові, буде якась копійчина на цю муку. Але, чесно сказати, за ці всі три роки вже з чоловіком сміємося, хліб купляємо, <laughs> але ми його навіть не їмо. І підсушуємо, але це так, кусочок з'їв і все. В основному цей хліб у нас навіть іде е, хазяйство. Привик уже до натуральності, то вже такий хліб він очима наче б їв, а, а їсти його не можеш. Так що все, всім мирного неба над головою, всього найкращого і будемо наблюдати за закваскою. До речі, якщо є бажання, купіть собі муку, Сьогодні, завтра, післязавтра. І разом зі мною зробите собі заквасочку. Я роблю велику баночку, бо ми випікаємо по дві буханки, тобто мені закваски треба побільше. Якщо ви для себе, для одної людини, ви можете взяти малесеньку банку півлітрову і не на дві ложки, як я роблю, а на одну ложку зробіть. Тобто вам великий, велика кількість цієї закваски, вона не потрібна буде. Для однієї буханочки е, достатньо буде, ну, в мене буде закваски пів банки. Вам достатньо буде і ось така кількість. Так що всім бажаю всього найкращого і до нових зустрічей!